Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Я сьогодні у гостях у батьків. Отримав я посилочку, привіз до батьків, оскільки тут частина препаратів батькам, частина мені, таке колективне замовлення. І вирішив заодно з вами поділитися, що я таке замовив. Ось така коробочка приїхала велика. Я попередньо її розпакував, але не дивився, що всередині. Тож будемо з вами якраз оглядати. Екопапір – це дуже добре. Так, тут мені поклали ось такі липучі штучки через те, що різниця була в замовленні між осмокотом. Я замовляв 3 пачки осмокоту для відкритого ґрунту. Але, як бачите, одна пачка трішки інша. Я замовляв 3 пачки таких, мені задзвонив менеджер, сказав, що в них немає однакових, у них є трішки інший, бачите, для поверхневого внесення. І тому різниця є, трішки він дешевший. Запропонували мені додати якісь там липучки. Це, до речі, якісь липучки від мухи, так розумію. Ну, ніколи не користувався, можна буде попробувати, як вони діють. З такого плану. Так, мабуть, викладу всі препарати і тоді вже з вами оглянемо, що я такого позамовляв різного. Замовляю завжди в одному тому самому інтернет-магазині, тому що я вже в них багато років замовляю, знаю, в них препарати хороші, а саме головне, коли замовляємо гуртом, наприклад, бачите, 5 пачок, ціна дуже-дуже приємна. Бо коли замовляти, наприклад, там одну-дві баночки, невигідно, ціна в них виходить дорожча, ніж коли ми замовляємо зразу декілька. Але іноді бувають на деякі позиції ціна все рівно дешевша, ніж в інших інтернет-магазинах. Тому я вже в них замовляю часто. Кому цікаво, який інтернет-магазин, пишіть мені в коментарі, щоб не казали, що реклама, я рекламую якийсь магазин. Кому цікаво, пишіть, я вам напишу, де я замовляв ті чи інші препарати. Так. Замовлення велике, ну, умовно велике, оскільки я вже замовляю все, щоб в мене було до весни, щоб я потім не бігав і не дозамовляв. І бачите, ще дали подарунок. Вони завжди кладуть якийсь подарунок, або прилипач, або укорінювач, що завжди дуже приємно. Так, чек з цінами.
Отож бо, замовляв я добриво Осмокот. Дуже я його люблю, використовую постійно. Чим воно класне? Тим, що воно дуже має пролонгований термін дії. Відповідно, ми його внесли, і це добриво від 1,5 до 2 років діє. Бачите, на 16-18 місяців, тобто на рік вам його точно хватить. Ви собі даєте в луночку, коли ви садите щось, висаджуєте рослину, і принаймні якраз оцей період самий важливий, коли рослина зростає, воно її завжди підживляє. Воно такі має гранулки, і відповідно воно поступово розчиняється. Чим більше дощу йде, там снігу, воно краще розчиняється. Наприклад, сухо, немає опадів, воно менше розчиняється. Так само від поливу. Поверхневе я не пробував, але я так розумію, тут просто дрібніші гранулки. Якщо відкрити, от я відчуваю, тут вони такі більші гранулки, а тут такі набагато дрібніші. Тут воно, бачите, 4-5 місяців. Швидке підживлення рослин поживними речовинами і, до речі, не опалює. Бачите, без опіків для рослин. Що зручно. І можу сказати, що воно так і є, бо я його використовую вже декілька років і навіть своїх друзів підсадив теж на це добриво. Рекомендую. Ще один препарат. Давайте з таких великих банок почнемо. Сірка колоїдна. Нею користувався. До речі, її недавно використовував. Нарешті я обробив затишну садибу сіркою. Чим вона мені подобається? Вона рідка, немає ніяких там порошку всередині, вона однорідна, рідка, така масляниста, трішки жовта. Має такий характерний запах, для мене він такий як чистоти, сірчаний. Дуже гарно бореться з різноманітними грибковими захворюваннями. Тому я її вже використовував. Позаминулий рік, чи минулий, чи позаминулий рік лікував малину від іржі. Допомогла мені, до речі, цього року просто профілактично раз обробив. Нею багато не можна обробляти. Наприклад, буряк, диня, кавун не більше 3 разів, смородина теж не більше 3 разів, огірки, картопля не більше 5 разів. Бачите, тут кожна рослина приблизно скільки чого. Я обробляв цього року один раз і хочу після дощів, оскільки у нас знову плануються дощі, ще раз обробити, щоб продезінфікувати, скажімо так. Бо в мене ще є препарат йодоцит. Теж хороший, він взагалі обробляти скільки хоч можеш, навіть дезінфікувати різні предмети, речі, оприскувачі і тому подібне.
Замовив собі і мамі, тому дві банки. Там від 5 літрів була дешевша знижка, ну але нам стільки не треба препаратів. Наступний препарат, який я знаю, я вже використовував, інспіратор. До речі, не знаю, в кого як, чи хтось пробував, пишіть. Замовив, бачите, багато, бо замовив і собі, і мамі, і співробітниці. Препарат дуже класний. Чим він мені подобається? Тим, що ми запихаємо під корінь якоїсь декоративної рослинки. Я для тих, що споживаю їжу, не використовую. Одну-дві таблетки, дивлячись, який розмір рослинки. Наприклад, під троянду я використовував дві таблетки. І в цьому році я замітив результат, тому що, наприклад, попелиця в інших сусідів на трояндах вона просто була хмарами, а завдяки цьому препарату в мене попелиці практично не було. Я не можу сказати, що я дуже сумлінно обробляв садибу системними препаратами і тому подібне. І цього року я тільки один раз встиг обробити весною. Але завдяки таким таблеткам кущ троянди був захищений, воно зразу тут, як пише, і підживляє, і заодно захищає. Плюс воно захищає від різноманітних тих, бачите, тут навіть намальовано жучків, які в ґрунті живуть, хруща, який під'їдає і тому подібне. Замовив я собі більше, бо тут є 15 штучок, хочу використати для Вероніки. У мене є два різних куща, хочу використати для гортензій, яких в мене багато появилось завдяки Андрію з мого саду. До речі, дякую ще раз за чудові кущики. І також під троянди. Плюс в мене ще збільшуються троянди і очікую ще посилку з іншими саджанцями. Буду використовувати тільки для декоративних, тому що тут теж пролонгований термін дії. Здається, рік. Не пам'ятаю. Самому навіть цікаво, скільки пише. До 2 років. Відповідно, досить довго захищає. Ось. Далі. Мій любимий препарат Аміностим. Колись навіть в інстаграмі знімав відео Аміностим рослинкам добре з ним. Класний стимулятор росту рослинок. І я його дуже часто використовую під корінь поливати. Воно гарно стимулює зростання рослин, особливо коли ми навіть розсаду розсаджуємо. Неодноразово поливав, така розсада собі така собі могла бути, полив, підживив, воно таке аж оживає. І ним дуже добре також можна по листу кропити. Реально переконався, цей препарат хороший. Хто користувався, пишіть, як вам. Мені він дуже подобається, і я по ньому бачу результат, саме по аміностиму. Замовив собі одну баночку і співробітниці. Теж ціна, до речі, вийшла непогана, дешевша, ніж багато де я дивився в інтернеті, в інших магазинах. Однак, якщо би замовити там щось 10 банок, то ціна взагалі дуже приємна. Ну, але це, грубо кажучи, як для крамниць вже ціна буде.
Цього року вирішив спробувати хелат заліза такого виробника. Ніколи не брав, не знаю, що і як він, але думаю, тут звичайний хелат заліза, не має бути нічого особливого. Замовив, бо в мене почала хлорозити малина. Малина, яка зростає на сусідній ділянці, яку я доглядаю, почала хлорозити, вирішив обробити. В принципі, фасувальник Україна, постачальник від хлорозу. Замовив собі і мамі декілька пакетиків. Далі замовив Слімекс, препарат від слизнів. Замовляв я через те, що дуже приємна ціна. Якщо брати 5 банок, відповідно виходить, ну, реально набагато дешевше, ніж там брати 2 банки чи 3. Замовляв собі, замовляв друзям, домовились. Слімекс колись був польський препарат. Так, зареєстровано в Україні, а цікаво, хто виробник. Десь виробник, та, Польща, бачите, Поланд виробник. Тобто так і є Слімакс. Він, до речі, хороший. Він мені колись більше навіть подобався, ніж від бросу. Оскільки на брос, ну, останнім часом щось дивно слизні реагують, а на Слімакс вони набагато краще. Давайте зразу глянемо, які тут гранули, мені стало цікаво. Гранулки, в принципі, майже подібні такі, як у бросі. Трішки інші. Так, є. Ще з новинок, що я замовив. Замовив Твікс, такий препарат. Ніколи ним не користувався. Я перед тим брав антихрущ, але препарат антихрущ значно, значно дорожчий. Це сімейний сад, український виробник препарату. В якомусь відео на Ютубі побачив хороші відгуки, що ним користуються. До речі, якраз людина, яка займається полуницею, рекомендував, що і ціна, і якість хороша, тому вирішив спробувати. Цей препарат буду використовувати для того, щоб пролити там, де в мене зростають тюльпани, крокуси, нарциси, оскільки хрущі їх дуже гарно під'їдають. І також я пролию всі декоративні кущі, ялівці ті, що я нові посадив, і все решта. Після того, як я це все пролию, позапихаю інспіратор таблетки, бо мені потрібно буде пролити, щоб така була, знаєте, кардинальна винищувальна дія, все, що зараз є, а це вже буде поступовий захист. Відповідно, якщо я запхаю інспіратор, поки він подіє за там місяць-два, там, скажімо так, комок землі, оскільки протрується тою таблеткою, це буде дуже довго. А це такий реанімаційний засіб, якраз, щоб зразу вилікувати І знищити хрущі, оскільки вони зараз вже починають появлятися, ті личинки, які піджирають навіть ехінацею, мою любиму. Так, подарунок, то ви знаєте, прилипач додавати до будь-яких з тих препаратів. Також я замовив два ось таких препарати. Енгіо я вже використовував, це системний препарат ранньою весною, не як ранньою, пізньою весною, бо ранньою весною обробляю 30D і біошок або мідьовмісний препарат. І попробував, замовив ще Ампліго препарат, його не використовував. Вирішив теж спробувати його, буду використовувати його вже на весну наступного року. Відповідно, я вже, бачите, маю препарати для обробки весною. Не замовляв я від грибкових, бо в мене є вдома і хорус. Я минулий раз замовляв його щось там 15 штук, то відповідно є термін придатності. І також в мене є сірка і біошок або мідний, будь-який мідний препарат в таких пакетиках, я вже не пам'ятаю виробника, з 30D. Я його використовую від грибкових захворювань. Плюс в мене є ще йодоцит влітку і біологічний препарат, який я теж влітку використовую, не пам'ятаю від якого виробника, але українського, здається, «Жива земля». А ці препарати якраз доповнять від шкідників ранньою весною або на осінь. Системні, щоб протруїти і повбивати різноманітних шкідників. Надіюсь, відео було цікаве. Якщо в когось є якісь запитання або поради, до речі, пишіть, можливо, ви якісь порадите свої препарати або забракуєте з тих, що тут є. Буде цікаво послухати. Всім дякую за увагу. Усім па-па.